Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Янукович поїхав в Білорусь або збирається їхати. Давайте подивимось, з якою метою Янукович їде в Білорусь. Він там був останній раз в березні дві тисячі двадцять другого року. Так, з якою метою Янукович їде в Білорусь до Лукашенка? Звільнити, щоб вони допомогли освободити. Щоб вони допомогли освободити. Е, зламати оборону, кордони, перейти межі. Я думаю, він поїхав, щоб поговорити з Лукашенко для того, щоб білоруси почали робити щось на кордоні, якісь провокації, щоб вони почали робити на кордоні провокації, щоб уникнути якоїсь безнадійної ситуації по місяцю. Тобто, іншими словами, вони будуть е, створювати видимість, що нібито вони хочуть, що нібито в них є мета наступати на українські землі. Тобто наступ, ілюзію наступу створити. Тобто якісь хитрі, хитрість за луною, за місяцем. Це й буде як третя сила, третя сила, яка буде тримати ситуацію в, свої, ну, от в своїх руках, під контролем, і робити цю ситуацію гучною.
Ну, от цікаво дуже, цікаво. Робити вигляд, що ситуація безвихідна. Тобто, знову ж таки, відволікаючий маневр. Знову ж таки, йдеться мова про створення ситуації болота, знаєте, от такої безвихідної ситуації, ситуація трясина. Ніби здається, що всюди іде тьма. Але це за місяцем це іде провокація, це іде ілюзія. Вони хочуть, щоб ми повірили, що вони будуть наступати. Тобто він хоче от, е, вмовити Лукашенка, щоб білоруси так зробили. Що тут ще можна сказати? Е, якийсь, якась людина, якась людина, дивіться, Янукович, він має бажання продовжити бути е, ну, людиною на троні. Тобто, знову ж таки, він як ієрофант, який не має свого місця, він бажає вийти із, із стану відлюдництва. Тобто, для чого, яка вигода Януковичу? Тобто він хоче знову повернутися президентом. Він дуже в цьому зацікавлений. Я правильно розумію, Янукович хоче бути президентом України? Ну, він не може приймати, прийняти, він не може звикнутися, він не може прийняти той факт, що він, от просто його скинули з, з п'єдесталу, можна так сказати. І він хоче те, що коли булось, повернути на майбутнє. Тобто минулу ситуацію він хоче, щоб вона повторилася в майбутньому.
Дуже він цього хоче. Ну, давайте подивимось, як відреагує Лукашенко на цю пропозицію Януковича. Ну, він стоїть на своєму. Диявол тут. Диявол тут, в якого немає, скажімо так, ну, скажімо так, цей диявол не дуже сильний. Лукашенко, він не дуже сильний. Окрім того, п'ятірка мечів – це все одно якась іде от хитрість, така підла хитрість. Е, він буде намагатися йти в несознанку, можна так сказати. Лукашенко розуміє, що він на прив'язці, що ним керує диявол, що він е, може м, тільки погоджуватися або крутити юлити. Тобто він дуже залежить від, від обставин, але тут, бачите, диявол стоїть на краю е, скелі. Він намагається все одно втриматися за своє положення. Тому він може, ну, якби частково, частково погодитися, але на своїх якихось умовах, зі своїм планом Б. Давайте відкриємо цього диявола. Ну, я вам так хочу сказати, що він не, не хоче йти. Він, скажімо так, на кордонах він може робити якісь відволікаючі маневри. Бачите, тут кордони, і він притягує на себе увагу. Але він не воює. Тобто якісь такі відволікаючі дії може він робити. Але, знову ж таки, четвірка жезлів перевернута, тобто це не його е, хата, Україна не його хата. Він про це знає, і він буде за це нести відповідальність. Окрім того, він знає також, що такі дії ризиковані призведуть до скорих його похорон. Це похорони, оце от е, поєднання цих карт – це похорони.
Окрім того, він знає, що кордони укріплені, дуже укріплені кордони. І він там поразку получить. І того й будуть ці похорони. Як зайдуть, так і поляжуть. Лукашенко на, на мотузку і на короткому мотузку. Він намагається тримати свої кордони і знає, що не можна лізти на чужі кордони. Тобто він своїх білорусів не пошле, вони стоять, вони не воюють, вони прив'язані до своєї землі. Якщо вони переступлять межу, то й диявол впаде, розіб'ється. Тобто тут диявола, він, скажімо так, як на розтяжці, можна так сказати. Так, давайте перепитаємо. Чи буде наступ з Білорусі? Отак от, щоб конкретно було. Water my blood. Дивіться, тут йдеться мова про велике кровопролиття білорусів. Якщо вони зроблять хоч крок, вони втратять дуже багато кількість людей. От там, де переступлять межу, там і подохнуть. Вода, my, вода – це моя кров. Буде кров там, як вода литися. Water my blood. Вони можуть тільки робити якісь провокації, вони можуть якісь розвідку, ну, скажімо так, найбільш отшиблені військові білорусів, які можуть послухатися Лукашенка, вони можуть заслати якісь, якусь розвідку або Д Р Г. Бачите, він іде. Іде, іде в розвідку. І от ці мечі від нього, вони от, це от як от засоби збору інформації. Але не більше. Прямо в лоб вони не підуть. Білоруси. Добре. Російські військові можуть піти з боку білорусів в наступ на Україну? Закохані. Не погоджуються, ну, або вибір, ну, зразу покарання. Я вибір, якщо вони скористаються вибором не по серцю, ну, тобто не, або вимушений вибір, або знову ж таки третя сила, ну, не по серцю, ну, не знаю. Тут, знаєте, якщо м, в закохані прямі, то вони якби з великим бажанням. Але не по серцю того, що вони знають, що їх чекає Покарання. Того і не по серцю в них виходить, того, що вони зарані знають, що потрібно мати чорні пакети з собою, бо вони не повернуться вже назад. Тобто вони тут вже прощаються з рідними. Ну ось так. Король мечів, вони всі подохнуть. Це карта військових Русляндії. Вони всі там подохнуть. Того і випала карта не по серцю, а по наказу, за наказом. Їх буде чекати покарання. Їх зустрінуть, перевдягнуть в чорні пакети і відправлять на мусорку. Ну і по ітогу покажіть, чим ця зустріч Януковича з Лукашенком закінчиться. Ну, як приїхав, так і поїхав. Як то говорять, при своїх інтересах. Ну, от бажання. Мав бажання, пропозиція, от його пропозиція, вона ось, отак от він буде з нею, як баба з писаною торбою бігати. Бачите, от його пропозиція, от яку він Лукашенко подавав, вона десь летить, летить, і він за нею скаче, з нею скаче. Куди скаче він? Ну, знову ж таки, по пажу скаче десь, буде ще комусь пропонувати навіть якісь моменти. Вона зависне, нічого не буде. Бачите, воно от по пажу, паж кубків, паж жезлів, паж монет. Тобто він буде і пропонувати, заохочувати, буде якось намагатися мотивувати, можливо, навіть чи якимось, не знаю чим, щось, щось, щось навзаєм буде пропонувати. Але воно все одно зависає, немає розвитку цього. Це переливання з пустого в порожнє. Нічого там не буде. Ну, ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за вашу увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть на дзвіночок для того, щоб отримати оповіщення про вихід нового відео. Це є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення!